Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Цієї доби окупанти понад 500 разів поцілили по області, гатили безпілотниками та артилерією. Також 5 разів обстріляли із систем залпового вогню.
Надійшло 13 повідомлень про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів. Мирні жителі не постраждали.
7 ворожих атак відбили Збройні сили на Гуляйпільщині. Окупанти намагалися просунутися в районі Зеленого Гаю та Рівнопілля. Дали відсіч росіянам і на Оріхівщині.
На Оріхівському напрямку окупанти 5 разів намагались просунутись уперед на позиції наших військ у районі Приморського. Ворог успіху не мав. Наші захисники зупинили всі спроби противника.
9 людей, які отримали поранення внаслідок ворожих обстрілів, нині в лікарнях Запорізької області. Найдовше з серпня у медзакладі перебуває 41-річний чоловік, якого поранило під час обстрілу бази відпочинку в Розумівці. Стан 5 постраждалих лікарі оцінюють як тяжкий. Минулих вихідних госпіталізували двох жінок, які отримали поранення від атак FPV-дронів у Воздвижівській громаді та в Оріхові. Вони в стані середньої тяжкості, загрози їхньому життю наразі немає. Всі постраждалі отримують необхідну медичну допомогу. Вилучили елітного канабісу на 6 мільйонів гривень. В Запоріжжі перекрили канал збуту наркотиків. Поліцейські встановили, що злочинну схему організував 68-річний запоріжець. Ще 5 людей залучив до вирощування, зберігання та збуту заборонених речовин. Орієнтовний дохід наркоділків від реалізації канабісу за цінами чорного ринку становив понад мільйон гривень на місяць. 6 листопада за силової підтримки спецпідрозділів фігурантів затримали.
Під час проведення 23 санкціонованих обшуків поліцейські вилучили 24 кілограма наркотичного засобу канабіс елітних сортів, електронні ваги та зіп-пакети, 250 тисяч гривень, 1450 євро та банківські картки, два автомобілі, 16 мобільних телефонів, два ноутбуки та планшет. Орієнтована вартість вилучених наркотичних засобів за цінами чорного ринку становить понад 6 мільйонів гривень. Усе вилучене направлено на експертні дослідження. Наразі організатору та п'ятьом його пособникам повідомлено про підозру в скоєнні злочину, передбаченого частинами 2, 3 статті 307 Кримінального кодексу України. За результатами експертних досліджень діям правопорушників буде надано остаточну правову кваліфікацію. Слідчі дії тривають.
Осінь – сезон теплих пледів і раптових застуд. Час, коли своєму здоров'ю треба приділяти особливу увагу. Лікарі радять слідкувати за раціоном та дбати про харчування. Як підтримувати імунітет та менше хворіти, розкаже Валерія Гетьман.
Яку ціну у вас томат чері? Пів кілограма томатів.
Аби підтримувати імунітет восени, до раціону варто додати більше сезонних овочів та фруктів, багатих на вітаміни С та А. Такого принципу дотримується і наш спортсмен Микита Кустов.
На моєму столі завжди є шматочок цибулі, огірки, томати. Також я люблю фрукти, чай з лимоном, банани зранку з творогом. Та й все. Дивіться, як по сезону, що на вас дивиться, купуйте, що вам подобається, і живіть здорові.
Сам Микита займається важкою атлетикою, а також веде тренерську діяльність. Чоловік у спорті вже 17 років. Каже, за цей час майже ніколи не хворів, адже приділяє ретельну увагу своєму здоров'ю.
Я споживаю сезонні овочі, завжди вони мають місце у моєму раціоні. Я прислуховуюсь до порад свого лікаря, не нехтую своїм здоров'ям, слідкую за аналізами та займаюся стабільно спортом. Це і залог мого успіху.
Лікарі кажуть, з настанням холодів у раціон варто додати більше овочів та фруктів, аби підтримувати імунітет. Це і яблука, груші, гарбуз, сливи, морква та інші.
На столі мають бути овочі, свіжі фрукти, зелень, тому що це природні антиоксиданти. Також має місце бути гарячі перші страви, супи, борщі, теплі каші. Наразі дуже корисно обліпіха і обліпіховий чай. Він дуже насичує вітаміном С, корисний і чай зігріває.
Профілактика захворювань за допомогою дієтичних добавок чи вітамінів в таблетках також дієва, але при виборі треба обов'язково консультуватись з лікарем, аби не зашкодити здоров'ю. А ось збалансований раціон точно допоможе підтримувати імунітет в нормі, кажуть медики. Валерія Гетьман, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.